Понад 132 мільйони гривень. Це сума, що закладена в бюджеті Чернігова на 2024 рік для утримання вулично-дорожньої мережі міста. Простіше кажучи, на капітальний і ямковий ремонт доріг. І саме ця частина видатків міського бюджету зумовлює чималий суспільний резонанс серед жителів Чернігова. Адже наразі люди вимагають максимально підтримувати ЗСУ, а не витрачати кошти на недоречні ремонтні роботи. Та попри суспільне невдоволення, керівники міста все-таки наполягають на тому, що ремонт дорожнього покриття в Чернігові зараз необхідний.
Я не можу сказати, що це може зачекати, треба робити, тому що, відверто кажучи, зараз Чернігів, взагалі вся Чернігівська область залишилась в такому, ну, не дуже привабливому інвестиційному, ну, просторі. Да? У нас ворог на півночі, у нас кордон з Росією, з Білорусією, на північному сході з Росією.
Ну, хоча б у чомусь міські керманичі дійшли згоди. Отже, ремонтувати дороги в Чернігові справді потрібно, робити це необхідно якомога швидше. Утім, тут і починається полеміка, адже справа доходить до питань бюджетних. На думку виконувача обов'язків голови Чернігівської міськради Олександра Ломако, сума, що наразі закладена в бюджеті, йдеться про 132 мільйони гривень, замала для того, щоб провести якісний ремонт на дорогах міста.
Майже половина коштів, які закладені в бюджеті на ремонт доріг, майже половина – це тільки ямковий ремонт, струменевий ремонт, люки і грейдерування. 60 мільйонів. Ми бачимо можливість додати зараз 50-53 мільйони гривень на цей напрямок. Але це буде все одно 170 при тій потребі, що у нас є тільки от зараз тут, ну, 300 мінімум. Але це навіть не все, далеко не все.
Під усе мається на увазі ремонт на 257 вулицях Чернігова.
Підприємство обстежило майже все місто, це і приватний сектор, і основні магістралі, дороги, і провулки. То так скажу, що на сьогодні потребують хоч якогось ремонту ямочного, де підсипки, де то 257 вулиць в нашому місті. Це тільки асфальтованих. Я не кажу вже за приватний сектор, де, ну, особливо то есть, там на окраїнах, де були, скажімо так, їздила велика військова техніка, вони зруйновані повністю. І ті кошти, які, да, ви правильно замітили, які виділені в цьому році, вони, ну, дуже-дуже значно Ну, їх мало.
Варто звернути увагу, що у 2024 році сума, виділена для утримання вулично-дорожньої мережі міста, збільшилась. Це підтверджують звіти, опубліковані на офіційному сайті Чернігівської міськради. Із них зрозуміло, що у 2023 році фінансування цієї галузі благоустрою міста становило понад 123 мільйони гривень, а вже у 2024 році запланована сума перевищила 132 мільйони гривень. Утім, навіть попри це, представники Чернігівської міськради продовжують нарікати, буцімто цих коштів на виконання всіх необхідних місту дорожніх робіт не вистачить. Виникає цілком логічне запитання: а чи можна обмежитись лише кількома вулицями, що найбільше потребують ремонту, і не намагатись зробити все й одразу в період війни в нашій країні?
Стосовно капітального ремонту, ми також розмовляли і з міською радою, з керівництвом міської ради і управлінням ЖКХ, що в нас є такі об'єкти, де потребують капітального ремонту, перехрестя, які вже виведені з ладу, і там тільки можна капітальне. І також ці гроші передбачені на ремонт цих об'єктів. Там, де можна почекати, поки триває війна, треба почекати.